Шановні, всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Значить, декілька підписників зацікавилися генератором, той, що я показував в попередній серії. Але не самим генератором, їх зацікавила схема. Схема у цієї автоматики. Я ось бігеньком її накидав на листочку. Зараз спробую пояснити хоч, як все це діло може працювати. Значить, дивіться, з самого початку ось провід 20. Оцей провідничок ішов на бензопилу, на так звану глушилку. Тумблерок пуск. Тобто, якщо ми його замкнемо, у нас все це діло заглохне. Тобто для пуску треба розімкнути оцей контакт. Це такий сразу перший аспект, той, що потрібно брати до уваги. Тоді далі. Ну, дивіться, ось наш сам індуктор, включений він трикутником, як бачимо. Значить, у плечах включені конденсатори. Ну, я зазначив як один конденсатор, другий, третій. Насправді їх там 6 штук. По два включені в паралель, по 4 мікрофарада, загально 8 мікрофарад. Значить, дивіться, із обмотки, чи з кінців обмоток С1, С3 виходять два провідника, йдуть на вольтметр і на первинну обмотку трансформатора. Трансформатор, ну, чесно сказати, не знаю, що там за трансформатор. Тут ось забув крапочку домалювати, що там є з'єднання. Якийсь знижувальний трансформатор з двома обмотками вторинними. Але те буде потім. Значить, дивіться, у нас тут формуються, грубо кажучи, три фази. Ось контакт С2, С1, С3. Тобто ось розетка у нас трьохфазна. Ось отака, я вже показував її, покажу ще раз. Бачите, і тут на розетці ось є 0. Що тут 0, що тут 0. Значить, як утворюється цей 0? Просто-напросто нульова шина сідає на корпус самого залізного агрегата. Але є одне але. Обов'язково цей залізний агрегат потрібно заземляти. То лі це буде патика, то лі це буде повноцінний заземляючий контур. Ну, краще, щоб був контур, але патика теж проходить. Це так, тому що тут потужність невелика. <clears throat> Значить, тепер дивіться. Якщо при умові у нас контакт тумблера пуск замкнутий, Ми двигун внутрішнього згорання запустити не можемо через те, що у нас не буде іскроутворення. Тому тумблер пуск, розмикаємо контакт, все, у нас утворюється іскрообразування. Ми запускаємо двигун. Двигун запустили, у нас індуктор починає обертатися, вирабатує тут напругу. Ця напруга приходить на первинну обмотку трансформатора Т1. У нас засвічується лампа підсвітки. До речі, лампа тут звичайна автомобільна, 12 вольт 21 Вт. Вона у нас засвічується. Все. І далі починає працювати по логіки вещей ця система автоматизації, скажімо так, і контролю потужності там, чи струму, чи називайте, розумійте, як хочете. Значить, дивіться, ось діодний мостик, у нас випрямлений струм, ось плюс, приходить на кнопку "Робота". Значить, як все це діло працює? Ми натискаємо на цю кнопку, замикаємо цеп, і на катушку реле К1 через нормально замкнутий контакт К2-1 і проходить все це діло на мінус. Срабатує у нас реле К1, тим самим ну, його контактами К1-1 зблоковується оця кнопка. У нас все це діло працює. <clears throat> Значить, тепер дивіться. Є у нас змінний потенціометр або резистор, ось на 1,5 кОм. І в його цеп включена катушка реле К2. Значить, дивіться, коли у нас отут збільшується потужність, тим самим у нас просідає напруга. У нас напруга просідає на вторинній обмотці. І струм, який відрегульований цим потенціометром, скажімо так, цього струму не вистачає, щоб утримувало це реле. І тим самим воно розмикає контакт К2. У нас все це діло знеструмлюється, контакт 1-2 замикається. І у нас просто-напросто все це діло глохне, зупиняється. Тому цим резистором можна регулювати, ну, так звану потужність там, або напругу, або, ну, я ж ще раз кажу, називайте це як хочете. Тобто це примітивна схема а-ля АВР. Тобто, ну, це діло працює десь приблизно так. Плюс-мінус. Може, я десь помиляюсь, може, не зовсім досконально перемалював, але суть роботи такова. По-другому воно працювати не може. Значить, і тепер дивіться. Діодний мостик зібраний на діодах D226, ось бачите. Резистор R1 1,5 кОм, марка його PPB 1V, проволочний потенціометр. Лампа контрольна HL 21 Вт, 12 вольт автомобільна. <clears throat> Конденсатори в індукторі 4 мікрофарада 600 вольт, МБГО або МБГЧ. І релюшки К1, К2, RSM2. Оце отак от. Те, що хотів довести до вашого відома, тому дивіться, вивчайте, розбирайтесь, робіть апгрейди цьому ділу. І що я можу сказати? Далі буде.